Можливість не лише вчитися, а й ділитися досвідом отримали студенти Нововолинського електромеханічного коледжу, на базі якого відбулася уже друга науково-практична конференція «Інформаційні технології, теорія і практика». Цьогоріч зареєструвалося двадцять п'ять учасників. Так як регламент конференції допускає і заочне подання робіт, то сім із них були представлені саме таким чином. До початку роботи конференції видали збірники з тезами доповідей, статтями та матеріалами. Усі учасники – студенти перших-третіх курсів спеціальності обслуговування комп'ютерних систем та мереж даного навчального закладу. Для отримання знань є усі можливості. Талановиті хлопці та дівчата, які є якісно підготовленими, за співбесідою легко стають студентами вищих навчальних закладів. Педагоги даної спеціальності неодноразово приймали участь у науково-практичних конференціях молодих вчених, студентів та викладачів, тож вирішили перейняти досвід колег.
Ну, вся справа в тому, що такі конференції – це, ну, власне, якби поле діяльності навчальних закладів третього-четвертого рівня акредитації, тому що, ну, там більше науки, ніж практики. Ми зберегли назву науково-практична конференція, але більший ухил зробили іменно в практичну реалізацію проєктів, ну, що сьогоднішня конференція і показує. Тобто е, наша задача е, дати можливість студентам розкрити той потенціал, ну, який неможливо розкрити на заняттях. Ну, все-таки е, вивчення дисциплін, воно заганяє в певні рамки. Тобто є, є програма, є певні пункти, які треба вивчити, здати, засвоїти там, і так далі. Конференція дає свободу. Наші студенти, беручи участь в конференції, всі теми, абсолютно всі теми, всі розробки, вони пропонують самі. Тобто в них є, так би мовити, науковий керівник, який просто направляє їхню роботу. Все інше роблять студенти самі. Це дуже величезний плюс, тому що, по-перше, ну, це є самореалізація. Студент дуже часто після виконання от таких робіт на цю науково-практичну конференцію, ну, він бачить себе в якійсь, ну, в новому напрямку.
Директор Нововолинського електромеханічного коледжу Микола Ігнатюк звернувся до студентів та викладачів із вітальним словом, розповів про пріоритетні напрямки роботи викладацького складу та матеріально-технічну базу навчального закладу.
Ви знаєте, що в березні у нас працювала експертна комісія в рамках акредитації спеціальності нашої комп'ютерної. І голова комісії, і член комісії в один голос відмітили дуже прекрасну матеріальну нашу базу. Також, ви знаєте, на минулому тижні у нас працювала комісія з обласного управління освіти, член комісії, який був відповідальний за перевірку нашого матеріального забезпечення саме комп'ютерщиків, відмітив, що з нашою матеріальною базою, на його погляд, а він говорить, я перебував у всіх практично навчальних закладах нашої області, може порівнятися хіба що Східноєвропейський університет.
Гордістю коледжу є студент третього курсу Олександр Пшонік. Він виборов друге місце на Всеукраїнській олімпіаді з інформатики, за що від закладу отримав премію у розмірі місячної стипендії, грамоту та грошову винагороду. Нам студент розповів, що вивчати інформаційні технології захотів з того часу, коли вперше побачив комп'ютер, а участь у конкурсі високого рівня – можливість самовдосконалитися.
Таке якби змагання всеукраїнського рівня досить розширює кругозір.
Будучи в Нововолинську, в ай ті-сфері, ну, сильного розвитку я не бачу, але на рівні України дуже розвинене саме ай ті. Це якби друга участь моя в конференції. Минулого року ми представляли програму, що розпізнає об'єкти з веб-камери. Цього року ми представляли гру. Також просто мені подобається займатися програмуванням. В першу чергу це саморозвиток, якби вчити щось нове і кожен день щось взнавати.
Проведення таких конференцій – можливість реалізувати плани та задуми. Усі роботи були яскраво представлені. Якщо у глядачів виникали питання, автори одразу ж давали вичерпні відповіді. Студентські проекти оцінювало компетентне журі. До речі, більша його частина – випускники коледжу. За результатами перше місце вибороли хлопці, що продемонстрували реалізацію тримірної світлодіодної матриці три де куба. Друге місце розділили Прокопчук Віталій та Баранський Максим. Третє посіли комп'ютерна гра три де лабіринт та робота про технологію просторового друку. І автори отримали радіомишки.